Благополучних сімей.
Здоровим бути вигідно. У столиці обрали переможців всеукраїнського конкурсу на найкращу журналістську роботу про здоровий спосіб життя.
Ми отримали двісті сорок робіт з двадцяти п'яти областей України, тобто з кожного регіону. Найосновніша мета конкурсу, яка була, це мета спонукати людей до зміни свого способу життя на краще, на користь власному здоров'ю, десь до відмови від шкідливих звичок.
Свої роботи надсилали представники друкованих та інтернет-ЗМІ, теле- і радіокомпаній. Оцінювали матеріали фахові журналісти, медики та спортсмени.
Я не є професійним членом журі, тому, звісно, дивився інформативність, там сюжет чи стаття в газеті повинна сподобатись, легко читатись, легко сприйматися.
Радіокомпанії та Гран-прі. Призовий фонд конкурсу склав п'ятдесят тисяч гривень. Конкурсні роботи оцінювало компетентне журі, і е, організатори мають честь і радість зібрати велику.
Найкращою визнали роботу журналістки з радіо «Буковина». Свою передачу вона присвятила історії хлопця, який завдяки спорту здолав хворобу.
Передача про здоровий спосіб життя і про помилку лікарів, яку іноді вони допускають. Тобто молодий хлопець міг назавжди, на все життя залишитися от двогорбим, некрасивим чоловіком. Але заняття спортом його спонукали до того, аби він став на сьогодні, він є красивим.
З понад двох сотень робіт відзначили тринадцять найкращих. Спеціальних відзнак від партнерів конкурсу удостоєні вісім матеріалів. А одна стаття поза конкурсом виявилась доленосною для її героя – тринадцятирічній дівчинці, яка після трьох операцій не може виходити з дому. Одна з фармкомпаній подарувала ноутбук для спілкування з друзями через інтернет.